Всім доброго-доброго ранку! З вами сьогодні я, Катерина Мілютенко, і я би хотіла сьогодні разом з вами на тайм-менеджмент зарядці поговорити про команду. Поговорити про підтримку в команді, поговорити про те, наскільки це важливо бачити, розуміти, як колезі, що поряд з тобою є плече, на яке можна опертися. Ви, мабуть, сьогодні помітили, доброго ранку, Анастасія, дякую, що доєднуєтесь. Ви, мабуть, сьогодні помітили, що один з наших експертів із тайм-менеджменту, один з наших тренерів не зміг вчасно, як ми запланували, о 8:45 вийти в ефір. Таке буває. Ми з вами живемо в світі, де дійсно багато форс-мажорів. Доброго ранку! Де дійсно багато форс-мажорів і треба бути до цього готовими. Ось це ми також вчимо людей, як це відбувається, коли в тебе є план. Навіть от особливо тоді, коли немає плану, але є плече, на яке можна опертися, але є колеги, які зрозуміють, допоможуть. Ось це важливо. Ось це важливо, тому що класно, коли є люди, на які дійсно можеш опертися, на які можеш попросити допомогти, попросити підтримати тоді, коли щось не встигаєш, тоді, коли є якісь питання, тоді, коли є якесь нерозуміння, і дійсно отримати зворотній зв'язок. Я дуже хочу, щоб у кожного з нас така підтримка була не тільки на роботі, а в житті. Щоб це були друзі, щоб це був коханий чоловік, який підтримує, не говорить: та в тебе там нічого й не могло б вийти. Так? Подивіться на саме таке ставлення. Так? До чого я веду? Я веду до того, що кожен із нас має розуміти цілісність себе і чітко розуміти, що він хоче отримати від свого суспільства. Від сім'ї, від спілкування з друзями, від спілкування на роботі. І саме коли ми будемо розуміти наше чітке усвідомлення, що ми хочемо отримати, навколо нас і будуть такі люди, які зможуть допомогти, які зможуть підтримати, які зможуть підказати в той момент, коли це дійсно потрібно.
В той момент, коли це дійсно потрібно. Це дуже важливо бачити, розуміти, що дійсно є люди, які потрібні, на яких можна спертись. До речі, всі ви знаєте, ми про це говорили, ми про це кричали, кричали, про те, що в нас день народження було 8 лютого, і куратором курсу ось цього інтенсиву невеличкого на 3 дні, який інформацію, який вела Людмила Богуш, я була адміністратором. І адміністратором цього курсу відповідала на якісь питання, які виникали, так? Але найцікавіше, що б я хотіла на що звернути увагу, на те, що кожен, хто доєднався, а нас доєдналось більше 500 чоловік, кожен, хто доєднався, він отримав дійсно кайф, тому що це видно по результатам домашніх завдань, які писали. І він отримав дійсно наснагу і енергію, і побачив, що наскільки класно, що є підтримка. Тобто наш день народження – це з одного боку класно, що ми є, так? Ну, ми себе любимо, якби ми себе не любили, то ми б не змогли давати такі класні результати, ми б не змогли таку кількість студентів випустити, які застосовують технологію тайм-менеджменту, які розуміють, що планування дня – це спокій і впевненість, які дають ці плани. Тож я хочу звернути вашу увагу, що такою підтримкою у досягненні ваших цілей, досягненні ваших результатів, в досягненні в будь-яких проблемах, якщо ви дійсно знаєте, якщо ви маєте цілі, то ми будемо виступати завжди, ми будемо з вами підтримкою завжди, тому що саме ваш успіх, ваш результат, вони дають нам, як компанії, наснагу розвиватись далі, наснагу створювати нові продукти, нові інтенсиви, нові тренінги, нові курси. Тому що ваш зворотній зв'язок дає енергію для нас, як для компанії. І ваш зворотній зв'язок буває різним. Це ті гроші, які ви платите за курси, це ті теги, які ви залишаєте під нашими відео, це ті відео, якими ви ділитесь на своїх сторінках із якимись класними ідеями, які ми говоримо. Тобто це те, що Це той зворотній зв'язок, який ми отримаємо від вас. І я хотіла би сказати кожному з вас дякую за ту підтримку, якою ви являєтесь для нас, за ті коментарі, за той зворотній зв'язок в наших квестах, які ви пишете, за той зворотній зв'язок, який ви пишете зараз в інтенсиві. До речі, до нього можна доєднатися, і відео, які є в квесті, весь матеріал, всі домашні завдання, вони будуть до середи наступного тижня в доступі. Ви зможете пройти ті 3 дні із домашніми завданнями, ви зможете пройти ті кроки, які вивільнять вашу енергію і будуть запалювати вас до здійснення саме того, що ви в собі вкажете. Тому посилання на цей інтенсив, дівчата наші, або я завершу тайм-менеджмент зарядкою, я залишу, ви зможете це зробити. Відчуйте ту підтримку, якою ми можемо бути для вас. Спробуйте, тому що це настільки важливо. Я повертаюсь до того, що це настільки важливо мати підтримку поряд з собою, яка буде давати, навіть не буде давати ніяких додаткових даних, а буде просто разом з вами, буде просто відчувати себе, будете поряд із ще з однією енергією, яка дійсно тримає. Та? Тобто ось ці ніби як підпорки, ви будете відчувати ось ці підпорки. Тому не бійтеся просити про допомогу, не бійтеся звертатися до наших менеджерів і запитувати, а що там, а що там. Чи можна доєднатися зараз до інтенсиву? Можна. Не бійтеся звертатися до ваших рідних, запитувати якоїсь поради, запитувати чи просити час, щоб вас вислухали, просити на можливість просто побути поряд, але мовчки. Не бійтеся просити людей бути найкращими порадниками, найкращими найкращою підтримкою для вас. Тому що це в першу чергу потрібно вам. А якщо ви будете в гармонії з собою, в гармонії із навколишнім світом, то і той продукт, який ви створюєте, ту роботу, яку ви працюєте на роботі, ту, можливо, музику ви створюєте, можливо, ви працюєте лікарем. Тобто ту діяльність, яку ви робите, ви будете робити ще з більшою якістю, ви будете робити ще з більшим кайфом для вас. Тому це один з найголовніших меседжів, які я хотіла вам сказати саме сьогодні. І інший найважливіший – не бійтесь бути підтримкою для когось іншого. Не бійтесь протягувати руку для того, щоб допомогти людині не впасти або не підсковзнутися. Просто будьте собою, будьте найкращою версією себе. І, звісно ж, сьогодні у нас, не дивлячись на те, що субота, у вас вже є якісь заплановані справи, випишіть собі його в стовпчик, їх в стовпчик, ці заплановані справи, проставте тайм-калькуляцію кожної справи, подивіться на тайм-калькуляцію дня. Не забудьте вписати задачі, які будуть вести вас до успіху, це навчання. Це може бути читання книжки, перегляд якогось відео, будь-яке навчання, яке ви можете пройти сьогодні, впишіть його і зробіть це для себе. Впишіть особисті справи. Це може бути зробити собі масочку, дівчата, або полежати в теплій ванні. Це може бути чоловіки піти в гараж і щось собі майструвати, щоб ніхто не заважав. Це може бути читати якусь книжку, чисто для себе, класну художню книжку, де можна відпочити душею. Це може бути погратися із вашими дітьми, піти з чоловіком на побачення, чого б і ні, сьогодні. Сьогодні саме той день, який дозволяє сьогодні вихідний це зробити без обмежень на час. Тому запишіть собі обов'язково ваші особисті задачі. Не забудьте запланувати форс-мажор, тобто залишити час на форс-мажор. Проставте пріоритети задач Намалюйте маршрут вашого дня, шлях вашого дня із цих задач. І кайфуйте від того, що все окей, що ви знаєте, що робити, і що ви знаєте, що ви отримуєте від сьогоднішнього дня. Бажаю кожному з вас гарного настрою, посмішок, а комусь драйву, якого ви хочете. І насолоджуйтесь сьогоднішнім днем, насолоджуйтесь своїм майбутнім і кожною хвилиною вашого життя. Всім па-па і гарного дня!